Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні дощик. Впродовж дня чекала, чекала, поки закінчиться, але щось дивлюся, затягнуло на цілий день. І сьогодні у мене день народження. Сьогодні мені вже виконується 54 роки. І, чесно кажучи, я себе не відчуваю на цей вік. Цифри – це не про мене. Головне, як ти відчуваєш себе зсередини. І, до речі, хто з тобою поруч. Якщо з тобою поруч люди, які ще з дитинства, то вік зовсім не відчуваєш. Я маю на увазі таких близьких людей. Ну, так. Я не відчуваю цей вік зовсім. І день народження сьогодні не лише у мене, а й у мого свекра, Владіка тата. І так якось кумедно вийшло, коли ми з Владіком одружилися 15 лютого. На цей момент я вже не пам'ятаю, чи вони знали, що в мене день народження 31 березня. Я знала, що у Владіка тата день народження в цей же день. І після того кожен день народження ми разом відмічали, святкували, збиралися. І приходили гості з боку тата і гості з мого боку. І завжди за одним збиралися за святковим столом. І там: вітаю тебе, Танюша, з днем народження. Ні, я вас вітаю, ні, я тебе вітаю. Ну, я перший, я старший. Ой. І так от кожен день народження був. Потім брав баян тато, а мама співала, тато на баяні грав, вони викладачі музики. Мама була у Владіка викладач хору, а він музицирував. І так, Юра, зараз цю співаємо. Таня, яку тобі пісню заспівати? Та ні, ви співайте то. Ой, ну такі були дні народження. Привітаємо сьогодні обов'язково тата нашого з днем народження. Та йду, дивлюся, бабуся продає ось таку петрушку. 20 гривень. Думаю, треба взяти, чого вона під дощем буде стояти. Якийсь салатик ще приготую.
А у вас що сьогодні? <laughs> Банний день. І плюхкається, і плюхкається. Зараз ще зайду в українські ковбаси. Треба ще було зайти в банк, там картку поміняти, термін придатності, як то кажуть. Зачинено, не працює. Зараз зайшла в сільпо. Взагалі-то я сьогодні планувала на салат купити щось типу такого. Але нічого, вже бабусі петрушку купила, то не буду набирати. Зараз візьму хліба. Багет гречаний є, якраз свіженький, то і візьму. Добре, беремо, йде у кошик. А колись такий хліб брала з гарбузовими насінням. Ну, він же різаний дуже тоненько. Але смачний, смачний. Візьму ще один апельсин. Ківі в мене два штучки дома є. Зараз вони по 139 гривень. Такі непогані. І огірки у мене вдома такі є, купувала фасовані, непогані. Ще яблучка візьму зелені. На сьогодні вже всі покупки зробила, зараз іду додому. До речі, незважаючи на дощ, на вулиці тепло, приємно так. Подобається така прогулянка під дощем, так спокійно, спокійно. Зараз покажу, що я купила. Ні, я знала, що я здогадувалася, що коли я прийду, тут буде така краса. Тому що воно кожного року так, але я не думала, що так швидко буде, тому я сьогодні з квітами. Взагалі я якась не дуже правильна жінка. Чому? Тому що Владік знає, що саме на день народження він завжди купує квіти. Мені, я ж знаю це ж не те, що о, але обов'язково повинно стояти в вазі, яку мені дарувала мама на 18 років. Я не знаю, це у нас така традиція. Скільки ваз є? Це не те, що там немає вази, є вази. Але обов'язково, якщо це день народження, то мамина ваза.
Так, а зараз будемо дивитися, що я там купила. Яблучка, багет, апельсин, який заважив на 13 гривень 19 копійок. Я хочу зробити нарізочку. Є в мене ось ківі, ще одне яблучко і таку фруктову нарізочку зробити мені сьогодні хочеться. Це у бабусі за 20 гривень такий пучок. Нормально. А це українські ковбаси заходила, буду робити салатик. Мені потрібна зелень, яйця, сир, сир моцарелла. Кажу, дівчата, вперше купую, не знаю, чи кажу, це продукт чи справжній сир. Вони кажуть, це справжній сир. Ну, людям, як завжди, віриш, а там час покаже. Ну, начебто цей. І кажу, хотіла грудку взяти капчену, але щоб не дуже. Вона каже, і вона заважила там з кісточками кілограм 300 з чимось гривень. Кажу, і ті кісточки викидати, і забагато буде. Вона каже, візьміть ось таку ножку, воно не дуже капчене, воно не забито капченим. Так, трішки, але дуже смачно, 177 гривень за кілограм. І вона мені зважила, і оцей сир разом я заплатила скільки? 186 гривень за оце все. Ну, думаю, ну, то і нормально, бо за одну грудку 300 з чимось, так. Тому такі у мене сьогодні покупки. І знаєте, що цікаво, кожного року, скільки ми вже живемо, з 92-го року, це з лютого місяця. І кожного ранку, кожного року, 31 березня, начебто я не розумію, куди він іде, начебто я не розумію, що він хоче купувати квіти. Але все одно приємно. Але я не знаю, які будуть квіти, в якому році. Оце і є сюрприз. Але це таке діло, дівчатка, буду готувати щось. Відварила яйця на салат, почала чистити і пригадала, як ми з Владіком щойно одружилися. Перший тиждень десь це був. І сиділи, вечеряли. Ми завжди вечеряли, сідали за один стіл, це обов'язково. Сніданок або обід, хтось на роботі, комусь раніше, комусь пізніше. А от вечеря це обов'язково було разом. І пригадую, що На столі були яйця відварні. І Владік взяв яйце і отак об стол починає стукати. А Владіка мама: Владік, ти що, не можна так робити? Ми так всі злякалися, і вона ще так, що... А знаєте, коли ти вже в тебе на думці це є, ти інколи це не контролюєш. А він каже, а чого не можна об стіл вбити яйця, ну, щоб чистити потім. Каже, та жінка дурна буде. Він так, мам, та вже яка буде. Вона, ой, Танюша, вибач, я ні, ну це ж така прикмета, мені ще з дитинства таке казали. Це стала і думаю, що ще додати. Знаєте, салат імпровізація. Зелень я завжди помию та водички замочую так. Зелень буде, багато зелені. Сир моцарелла, огірок один, можливо, два. Подивимось, мабуть, один великий. Яйця і грудка. Зараз я... А, ні, це ж не грудка, це ж нога. Зелень помила, але не вся мені буде потрібна. Візьму скільки потрібно. Нехай оце, от стільки буде потрібно. А це в мене отакі скляні ємкості. І я отак от зберігаю, не ріжу. Поклала паперовий рушничок, закриваю і так довго зелень зберігається. І ставлю до холодильника. Так. Я хочу сказати, що я не купувала ще отакі українські ковбаси, там, де продають. Та взагалі я копчені якось не дуже. А це сьогодні чогось захотілося. Я зараз зніму шкурку, бо я її не люблю. Та й на салат вона, я не знаю, як буде. Дівчата, як роблю, так і показую. Без усілякого там, знаєте, прикрасу тих якийсь. О, до речі, шкурка така якась товстенька. Не така, знаєте, це мені нагадало, як моя мама бройлери колись тримала. І оце така товстенька була шкірка. Хочу поприбирати оце все діло і скуштувати. Так от. Я хочу, щоб салат був от яйця, потім, ну, такі рвані поробити. Все, що в салаті, от однакового розміру було, тому що я планувала ще додати, можливо, <laughs> ціна тижня ж сільпо була на кукурудзу, там ще 6 баночок, а потім думаю, та воно буде таке маленьке, а я хочу, щоб приблизно одного розміру було. Зараз скуштую. Смачна.
Немає такого, щоб дуже копчена, м'ягенька така, класна. Порозбирала на шматочки і дивлюсь на цю моцарелу. Дівчата вперше купувала, і що мені сподобалось. Ще тільки починаю розпаковувати, але показую, може, комусь виробник. І коли я була в магазині, запитую, це продукт або сир. Вона каже, це сир, а там показала, що це продукт. Кажу, ні, давайте мені сир моцарелла. Тому зараз буду теж різати. Так, ріжеться. Навіть, знаєте, зранку на бутерброди. Чому б і ні? До речі, треба скуштувати. Добрий сир. Добрий. По діагоналі. Думаєш, як різати. Бо все, що знаєте, за рецептом нічого немає. Пропорцій ніяких немає. Отак, інтуїтивно, з того, що є. І відправляю в мисочку. І так, дивлюся на око, чи ще, чи... А, половинку поріжу, а половинка на сніданок буде зранку. Ну ось, яйця, сир, м'ясо, огірок і додаю зелень, порізала. І потім все змішаю добре. І додам майонез. І я так подумала, якщо це святковий салат, то потрібно <laughs> прикрасити. Пам'ятаєте, як раніше? І я не знаю, як зараз роблять. А от раніше мама зробить салати і каже, по центру потрібно зелень поставити. А я по центру не дуже люблю, мені подобається, щоб ось так було. Так, все це закриваю вже. Ось такий салат. Цікаві поєднання. За смаком можна сіль додати, перчик чорний молотий. Ну, а там дивитися за смаком. Отак, мої дорогенькі, такий в мене сьогодні день народження. Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що ви мене інколи розумієте, коли я не про що не кажу, і ви пишете за очі, що очі все, ви по очах все бачите. Дякую вам велике. Для мене це до мурах.
Бажаю вам здоров'я, а взагалі-то щастя. Одне слово – щастя. А що воно таке щастя? Людина щаслива тоді, коли вона не хворіє, коли вона здорова, дітки здорові, родина, всі, немає за що хвилюватися, оце і є щастя. Але сьогодні я хочу своє бажання сказати. Я дуже хочу, щоб в Україні був мир, мир справедливий, не просто, а справжній мир, щоб ми жили в вільній, щасливій Україні і щоб кожен повернувся додому, наш захисник. Я про це постійно думаю, це моя головна мета. А далі і буде щастя, а далі і буде життя. А зараз разом тримаємось, разом воно завжди краще. І до зустрічі в новому відео. До побачення.